Єновина, друзі, Україна – пріоритет Трампа, шалена бідність в Україні та Європа нам поможе. Дослухайте до кінця. Чергова масована атака на Україну, знову польські літаки. Я вже, знаєте, не хочу навіть про це говорити, хочу говорити про майбутнє. Так от, пріоритет Трампа. Що це таке? Як заявлено в американських ЗМІ, Трамп буде постачати зброю, нову зброю тільки тим країнам, які будуть віддавати свою стару зброю Україні. В першу чергу це патріоти, але не тільки. І наступальні ракети, все буде замінюватись в першу чергу їм. Ну, тому що там, знаєте, є черга на заводах, хто там перший отримує Петріот. Швейцарія мала отримати, їм абсолютно все відклало. Ну, так як Швейцарія нічого не дає Україні, значить, е, наступна там буде Німеччина, яка буде передавати е, Петріоти. Там великі, знаєте, терміни е, постачання від американців, а Україні можуть передати швидко. І це важливо, тому що це пріоритет. Трамп визначив пріоритет постачання зброї Україні. Це підтверджує також двадцять першого числа липня відбудеться Рамштайн. Там буде і міністр оборони, який раніше взагалі не збирався, ні разу не приходив на Рамштайн, ну, на зустріч, де визначають, як, як і скільки виділяти зброю Україні. Це Гегсет американський, і генсек НАТО. Тобто рівень дуже високий. Тобто рішення прийнято, стратегія прийнята, є пріоритет. І це майбутнє, тому що це майбутнє дозволить зупинити війну об'єктивно. Яка зброя, що коли будемо говорити далі. І знаєте, що мене от непокоїть ще одне? Що європейські країни, от ми там хочемо деякі постачати, але ми маємо знати, чи будуть нашою зброєю бити там десь вглиб росіян. Слухайте, ну Америка навіть про це не говорить. Нащо ви знову піднімаєте тему, на скільки кілометрів можна бити, куди, наскільки не можна. Росіяни от масово знищують нашу країну. Постійно це роблять. Тепер шалена бідність в Україні. Щойно от з'явилось відео в телеграм-каналах, Гетманцев, наш економіст найбільший, заявив, ну, його запитали, він там почав виправдовуватись, що бідність в Україні тридцять сім відсотків. Тобто практично сорок людей, сорок відсотків людей знаходиться за межею бідності. Хтось там почав говорити в Бангладеш, але каже, ну нам ще до Бангладешу далеко, сімдесят два відсотки там бідність, а в нас тільки тридцять сім відсотків. І як тільки завершиться, каже, війна, то буде ефект якби збагачення населення. І от Мерц, Мерц заявив, що Україна раніше, ніж у дві тисячі тридцять четвертому році не стане членом Євросоюзу. Тобто те, що говорить Гетманцев, це все хінея. Чомусь, розумієте, в нас депутати всі стають багатшими. Міністри купляють собі нові квартири, посли, які їдуть в Америку, отримують майно, компанії в управлінні, їхні родини. Та? І ні один депутат, міністр не став біднішим. А народ у нас стає дійсно біднішим. тридцять сім відсотків. Це катастрофа. І те, що каже Гетманцев, після закінчення війни все пройде, не пройде. Тому що війна то припиниться, ракетні удари, наприклад, а на лінії фронту будуть далі бойові дії, буде тяганина, це ж зрозумілі речі. І скільки вона буде, інвестиції одразу не підуть. Напишіть, що ви думаєте. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля.